Зневага та знущання. Історія зв'язкової ОУН-УПА Квітки з Буковини, яка пережила всі тортури радянського часу. Історичні факти, падіння режиму і як та коли насправді завершилась Друга світова війна. Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. У Чернівцях погасили серію марок воєнного часу від Укрпошти. Уже не пандемія. У Всесвітній організації охорони здоров'я офіційно оголосили про завершення пандемії COVID-19. Утім, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, що карантин, який запровадили через інфікування ковідом в Україні, все ще триває. Загалом коронавірусом за понад 3 роки перехворіли більше ніж 5,5 мільйонів українців. За офіційними даними, від ускладнень інфекції померли 112 тисяч жителів нашої держави. З них 89 дітей і 1256 медичних працівників. Хворобу Лайма діагностували у 9 жителів Буковини від початку року. За результатами досліджень епідеміологів із майже сотні зібраних кліщів у природі в 13 із них знайшли збудник недуги борелії. 32 кліщі до лабораторії люди принесли самостійно, і у 8 теж є борелії, тож вони носії Лайма. За словами завідувача відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Юрія Падурару, кліщ може триматись на тілі людини чи тварини до 12 діб. На місці укусу з'явиться припухлість та почервоніння, свербіж, а сам кліщ збільшується у розмірах. Тож, знайшовши на собі цю комаху, слід обов'язково звернутися до лікарів.
Зв'язкова ОУН УПА з Буковини Квітка відзначила свій 101-й день народження.
Ох, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Катування, психологічні та фізичні тортури у сталінських таборах, десятиліття боротьби за життя та важка робота у поселенні. Все це довелось пережити Ользі Домніці Гришин-Грищук з позивним «Квітка», яка була зв'язковою ОУН УПА.
А ми постій кожен день, то була боротьба за вижиття.
Жінка народилася у 1922 році, росла у селі Ревне на Буковині. Починаючи з 1941-го її залучили до підпільної діяльності ОУН.
І мене прийняли і дали мені, знаєте, вже псевдо Квітка. А по-перше, треба було, то відбувалися боївки, значить, було багато поранених, то треба було Підготувати матеріали, значить, медичні бінти, то все треба, це якісь медикаменти, то все для хлопців треба було підготувати, так? Ну, інформацію, а потім і харчування. От, то було багато завдання, от так. Ну, і я це все виконувала.
Квітка активно працювала з організацією і брала участь у створенні та підтримці державних установ під контролем ОУН. Однак її робота була не тільки про політику. Вона також допомагала багатьом українцям, які потрапили у скрутні ситуації, надавала їм підтримку та поради.
Мама 42-43 рік, там інші старші дівчата мамі запропонували співпрацю. Ходи з нами, будеш працювати на Україну. Ну як працювали на Україну? Розкидали листівки за Україну. Збирали, вже почали формуватися ці партизанські частини в горах.
Та перше коло пекла почалося вже через 3 роки, коли у 1944 році радянська влада знову прийшла на Буковину. Тоді над жінкою знущалися, допитували та навіть ґвалтували її.
Серед ночі, значить, відкриваються двері, то я думаю, може на то, ну, вставай. Я встаю, і зразу мені руки назад зв'язав, той, що мене випускав, і вибрав друге приміщення, слухайте, і звалив мене, вибачте за таке слово, що я мав казати, і почав мене там гвалтувати, слухайте. Знаєте що? То страшно. Я втратила свідомість, руки зав'язані, потім налив мене води, я вся мокра була, то як я відійшла, <clears throat> ти можеш йти домой, мені каже.
Невдовзі жінку засудили до 15 років і відправили до Сибіру на заслання.
Ми йшли 4 дні пішком, лісом, і поки ми прийшли на таке поселення, там жили чукчі, там було сільське господарство, і там ми працювали на тій роботі. Ну, а потім звідти на другий табір, з одного табору в третій, в четвертий, багато перевозили.
Після смерті Сталіна Ольгу Домніку звільнили з ув'язнення та перевели на поселення. Там вона працювала в інфекційному відділенні з дітьми і зустріла своє кохання – майбутнього чоловіка Івана, з яким переїхала на Буковину. Пізніше стала активною учасницею в русі за незалежність України. Переживши всі страждання, завдані окупантами тоді, жінці доводиться спостерігати за жорстокою війною й нині.
Цей ворог, вороги, ви знаєте, ну, вони дуже нахальні, вони зовсім втратили вже, значить, людську гідність, вони вже над дітьми знущаються, слухайте, це страшно подумати, та й що робити. Але люди, бачите, не здаються, тримаються, б'ють їх та й б'ють.
На сьогодні Ользі Домніці Гришин-Грищук виповнився вже 101 рік, але вона продовжує бути символом української національної боротьби та вольової жінки.
Яка би була, ви знаєте, така небезпека, але треба мати свою думку і ніколи не піддаватися на зраду.
Квітка написала спогади про своє перебування у таборах, тож невдовзі рідні планують видати цей рукопис. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Падіння режиму і як та коли насправді завершилась Друга світова війна. Акт про капітуляцію нацистської Німеччини підписували двічі, і вперше це зробили в ніч з 6 на 7 травня 1945 року у французькому місті Реймсі. Свідками цієї історичної події були майже 20 журналістів, але тоді їм заборонили оголошувати цю новину ще півтори доби. Радянська влада наполягала, аби капітуляцію підписали в окупованому ними Берліні. Тож документ підписували повторно вже 8 травня.
Zhukov and Tedder then signed. Zhukov, who drove the Huns back from Moscow in 1941 and then smashed and routed them in 44 and 45.
Того ж дня, 8 травня, прем'єр Великої Британії Вінстон Черчилль та президент США Гаррі Трумен оголосили про капітуляцію Німеччини.
Hostilities will end officially at 1 minute after midnight tonight, Tuesday, the 8th of May. We may allow ourselves a brief period of rejoicing. Today is Victory in Europe Day.
А ось в Радянському Союзі люди почули радісну звістку лише вночі 9 травня від Радінформбюро, а пізніше з промови Йосипа Сталіна.
Товарищи, соотечественники и соотечественницы, наступил великий день победы над Германией. Фашистская Германия, поставленная на колени Красной Армией и войсками наших союзников, признала себя побежденной и объявила безоговорочную капитуляцию.
Звістка про перемогу, хоч і була довгоочікуваною, для народу пролунала несподівано. Так одного ранку люди дізналися – найжахливіша війна нарешті закінчилась. Сучасне покоління українців вже встигло пережити схожі емоції. Так одного ранку ми дізналися, що після жорстоких боїв ворог залишив Київську область. Потім так звана Друга армія світу з позором бігла з Харківщини, а згодом жест доброї волі у Херсоні. Історія кожної війни повторюється. За одним звільненням йде інше. І так до повного повалення терористичного режиму. Тож віримо в українську перемогу і переконані, одного ранку почуємо радісну звістку.
Олена Крячко, новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди, опитування C4. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 9 травня День Європи. З 1985 року щорічно, саме 9 травня, весь Європейський Союз відзначає це свято, яке символізує відзначення миру та єдності на континенті. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, що вони відзначають сьогодні.
Я це кожен рік свято святкую, не дивлячись на те, що я вже більше 50 років на Буковині живу і тут пустила своє коріння, але це свято ніколи не проходить незаміченим.
Не знаю. На даний час ніщо, <laughs> так сказати.
9 травня, ну, колись був День перемоги. А зараз просто обичний день.
Ой, вы знаете, сегодня ничего уже. Потому что мы живем в войне.
День захисника вроді, 9 травня. Кого? Захисника України.
Для мене багато чого означає.
Що саме?
Бо я пережила війну, чоловік в мене учасник війни, інвалід війни. Так що для мене це свято номер один.
Это большой праздник. А сейчас, конечно, этот праздник, наверное, он останется только в памяти и в сердцах тех, которых на самом деле когда-то были. Я даже, извините.
Ми опитали шість містян. Хтось каже, це свято важливе для їх сім'ї, та більшість уже давно не відзначає 9 травня прорадянський День перемоги. За даними дослідження Київського міжнародного інституту соціології, 9 травня Днем Побєди вважають лише 13% українців. Та за останні 2 роки кількість таких прихильників зменшилася удвічі, а за останні десятиліття аж учетверо. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Чергова воєнна ніч. Сили ППО знищили більшість ракет, якими росіяни атакували Україну уночі проти 9 травня. З Чорного моря війська РФ випустили 8 крилатих ракет «Калібр». Їх направили по східних регіонах України. Усі знищені нашими силами ППО. А вже близько четвертої ранку загарбники випустили ще 17 крилатих ракет, 15 з них вдалося збити. Загалом за дві хвилі обстрілу України російські окупанти здійснили пуск 25 ракет. Влучань, жертв, постраждалих і серйозних руйнувань внаслідок падіння уламків немає. Буковина у жалобі. Сьогодні, 9 травня, громада області провела в останній шлях своїх вірних синів, які загинули за свободу і незалежність України. Зі старшим сержантом Дмитром Корбутяком прощання відбулося на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Старшому солдату Миколі Моцко останню шану віддали в селі Шепіт. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
СБУ затримала у Запорізькій області російських агентів, які готували теракти проти командування ЗСУ та спецпризначенців СБУ. Одним із учасників групи був колишній військовий, а іншим – особистий водій запорізького високопосадовця-чиновника. Російська агентура збирала погодинну інформацію про місця тимчасового базування та маршрути переміщення українських захисників. Отримані відомості передавали до ФСБ через закритий чат у Телеграмі. За координатами ворожих агентів окупанти хотіли здійснити прицільні удари ракетами. Крім того, загарбники розглядали варіант фізичної ліквідації українських захисників через приведення в дію вибухівки.
Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з ФСБ 4 тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження. Своєчасно викрили зловмисників, задокументували злочинні дії і затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, керівником агентурної групи країни-агресора був мешканець Запоріжжя, колишній військовий. Після початку повномасштабного вторгнення він звернувся до свого брата, який проживає в Санкт-Петербурзі, із проханням організувати йому контакт з російською спецслужбою.
У Чернівцях погасили серію марок воєнного часу від Укрпошти. Вони присвячені гвардії наступу.
3, 4.
Укрпошта офіційно ввела в обіг поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Цього разу на марці зобразили бійців спецпідрозділів, які звільнятимуть окуповані території, в тому числі Крим.
Ми вже займаємось формуванням гвардії наступу. Ми безпосередньо окремої штурмової бригади «Лють». І я вважаю, що такий захід, він тільки популяризує набір до цієї гвардії.
Національна гвардія представила на марці свого бійця, 19-річного строковика, який уже відзначився у боях та отримав звання Героя України.
Хлопчина з Франківська, який на Запорізькому напрямку збив 7 повітряних цілей. Це одну крилату ракету і це літаки. Це суттєва шкода для загарбника і великий крок на шляху до перемоги. Тому ми хочемо запевнити вас в тому, що він у нас такий не один.
Буковинський прикордонник Богдан Гуменюк має власну колекцію символічних поштових знаків від Укрпошти. На хобі надихнула перша марка, яка вже стала легендарною з острова Зміїний.
У 2015 році я проходив там службу і очолював підрозділ. І острів Зміїний, будучи прикордонною заставою, мені підпорядковувався. Я дуже багато провів там часу, дуже добре знаю особливості острова і знаю особисто цю людину навіть, яка вказала напрямок руху російському кораблі.
Прикордонник додає, збирає марки саме з військової тематики. Команді C4 зізнається, продавати колекцію не планує, адже це історія, яку він хоче показувати нащадкам. Придбати нову серію марок до поштамту прийшов філателіст із 55-річним стажем Олександр Буц.
Військова тематика для нього особливо цікава, тож примірники купив не лише для себе.
Багато друзів, да, я беру там одні от в Америку, один в Голландію, одну в Норвегію і дві собі.
Погасити марки, присвячені гвардії наступу, у Чернівцях можна ще завтра. Тираж блоку складає 235 тисяч примірників. Придбати їх можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Електронна черга для вантажівок на пункті пропуску Порубне. За першу добу після впровадження зареєструвались 324 водії. Кермувальники вантажівок активно користуються новим проєктом «Є черга». Про це C4 повідомив начальник відділу державного нагляду контролю у Чернівецькій області Державної служби Укртрансбезпеки Віталій Пономаренко. На перехресті Миру та Каденюка частково перекриють рух транспорту. Обмеження починають діяти з четверга і триватимуть до 11 червня. Перекриття локації пов'язано з проведенням земляних робіт. Напередодні Чернівці-водоканал завершив прокладання нової каналізаційної мережі в районі вулиці Каденюка, яке тривало кілька місяців. У міській раді кажуть, про постійні прориви та затоплення нечистотами на цій ділянці можна забути. Наразі триває відновлення дорожнього покриття та благоустрій території. Нова хвиля фейків у месенджерах розповсюджують повідомлення про відключення електроенергії. У соцмережах стартувала нова хвиля маніпуляцій. Телеграм-канали публікують фейкове повідомлення про вигадані графіки відключень електроенергії, які нібито можна побачити, підписавшись на них. Укренерго спростували фейкову інформацію, нагадавши, що в компанії про стан енергосистеми публікують майже тричі на тиждень, якщо не трапляється надзвичайних подій. Зауважимо, що віялових відключень в Україні немає ще із середини лютого.